Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ставлять мені таке запитання, а я відповідаю. Чому людство чим далі, тим більше божеволіє? Ну, цьому прикладів ви самі можете знайти і без мене <laughs> у нашому житті, особливо у політиці і так далі, і тому подібне. Так, ми все більше відмічаємо поширення планетою маразму. Так. <laughs> Маразму в усьому. Ну, перш за все, звичайно, в політиці. Але чому так відбувається? Ну, я вважаю, що ми живемо все довше і довше, і, звичайно, все більше і більше впадаємо в старечий маразм. Наприклад, ну, візьмемо такий дуже свіженький, <laughs> старенький приклад. Наприклад, <laughs> у С Ш А нинішній президент Байден закінчує свою каденцію у вісімдесят років, а його наступник Трамп, якщо доживе, так, буде її закінчувати вже у вісімдесят два роки. Так, Путін взагалі збирається жити вічно і вічно керувати Московією, все більше і більше впадаючи в старечий маразм. Так, звичайно, з так званої придуркуватої політкоректності пишуть, що основними хворобами людства нині є серцево-судинні. Насправді ж це психічні, різноманітні психічні розлади. Так, ритм, ритм життя продовжує зростати, густота населення теж. Люди все більше скупчуються у великих містах, де набувають поширення екологічні проблеми і так званий популяційний стрес.
Божевілля заразна хвороба. Так, на відміну від лікарів, які кажуть, що вона не заразна, я вважаю, що вона заразна. Так. Через засоби масової інформації божевільні ідеї, які раніше опановували обмежену кількість людей, нині поширюються повсюдно. Ну, наприклад, ну, ідея про пласку землю, ідея про те, що сонце обертається навколо землі, що ніби є очевидним, так як воно вранці сідає, а ввечері встає, а не земля, про те, що планети не обертаються, там, місяць навколо, ну, супутники, місяць навколо Землі не обертається, все це ілюзії і так далі, і тому подібне, і це поширюється як якась зараза. Так. Глобалізується не лише ж економіка, так, чи там комунікації, але і людське божевілля. І чим далі, тим більше. Здоровий глузд нині не в моді. Так. Окремі країни, наприклад, Московія, є розсадником зла, лукавства, брехні, божевілля у світі. Так. Як на мене, то божевілля в цій країні цілеспрямовано владою насаджується і не тільки в цій країні, але й в усьому світі. Так. Спецслужбами через засоби масової інформації. Якщо раніше е, божевільних намагалися ізолювати від суспільства і лікувати, то нині вони не тільки серед нас, але й керують нами.